Вітаю! Сьогодні ми з вами перейдемо до наступного розділу, який називається електрика. І наша сьогоднішня тема – це електричний заряд та електрична взаємодія. Перш ніж перейти до вивчення цієї теми, давайте з вами пригадаємо наступні моменти. Ми з вами знаємо, що у нас матерія, да, це те все, що нас оточує, вона складається з речовини і поля. Які бувають поля? Поля бувають гравітаційні, електромагнітні, сильна ядерна взаємодія і слабка ядерна взаємодія. Речовина у нас з давніх давен відомо, що складається з атомів та молекул. Гравітаційні сили, вони мають великий радіус дії і діють на важкі тіла. Тобто все у всесвіті взаємно притягується. Далі, наш атом. З чого складається наш атом? Було встановлено, що атом складається з електрону, який обертається навколо ядра, і, відповідно, саме ядро складається з протонів та нейтронів. Який заряд мають вони? Заряд електрона, він від'ємний, заряд ядра, він додатній. Що ж це нам дає? Це дає те, що якби не було взаємного притягання, а ви вже, мабуть, знаєте, ви вже, мабуть, раніше чули, що різнойменні заряди притягуються, так? Тобто плюс і мінус, вони притягуються. Тобто без взаємного притягання ядра і електронів атом не існував би. Ну і взаємодія, яка існує між ядром і електроном, вона називається електромагнітною. Далі, явище електризації. Що таке явище електризації? Це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Як це явище може відбуватися? Що для цього нам необхідно? Ну, наприклад, можливо, якщо ви брали звичайну ручку і натирали її об волосся, то ви бачили, що до цієї ручки можуть притягуватись дрібні шматочки паперу.
Тобто електризація – це процес, який приводить до появи на тілах або різних частинах тіл надлишку електричного заряду. Ну і ось, відповідно, береться або ебонітова паличка, або скляна паличка, натирається або вовною, або хутром, і, відповідно, в нас шматочки паперу притягуються. Ну, наприклад, можемо переглянути таку симуляцію. У нас є коврик, так, у нас є дверна ручка, є людина. Ми направляємо руку в сторону ручки дверної і починаємо натирати ногою наш коврик. І дивимося, що відбувається. Електрони перетікають з коврика через людину в дверну ручку. І таким чином у нас відбувається електризація. Ще який можна приклад використати? Наприклад, кулька. Так? Наприклад, наша кулька. Звичайна кулька і світер. Ви, мабуть, всі, до речі, хто взимку носить світер, так, знімаючи його ввечері вдома, ви замічали, ви бачили, що йдуть певні іскри і спалахи такі. Оце якраз оце і є процес цієї електризації. Отже, ми беремо кульку. Вона в цілому нейтральна. Да? Тобто в неї заряд нейтральний. Кількість позитивних зарядів дорівнює кількості негативних зарядів. І світер. В нього теж в цілому заряд електрично нейтральний. Але що ми робимо? Ми починаємо натирати кульку наш світер, і ця кулька починає собирати всі електрони. Як ви думаєте, що буде, якщо я відведу кульку на певну відстань і відпущу її? Що відбудеться з цією кулькою? Правильно, вона починає протягуватись до нашого світера. Я от відпускаю, вона притягнулась. Чому? Тому що ви, знову ж таки, знаєте, що в нас позитивні і негативні заряди, вони притягуються один до одного. Тобто різнойменні заряди притягуються. Це ми ще далі перейдемо до цього пункту. А зараз працюємо далі. Так. Явище електризації було відкрито ще біля 600 року до нашої ери, тобто це було дуже-дуже давно. І властивість яку набували речовини внаслідок електризації, внаслідок цих явищ виникло слово електрика. Ну, наприклад, ось ця сама кулька, якщо її натерти, піднести до маленьких шматочків, вона почне їх до себе притягувати, тому що вона зібрала на собі електрони. Тобто лише електрони можуть переходити від одного тіла до іншого. Якщо потерти, наприклад, ебонітову паличку об хутро, то ця паличка набуде властивості притягувати до себе легкі предмети. Тобто вона зарядилася певним зарядом. На поверхні цієї палички був створений певний електричний заряд. Ну і, відповідно, ебоніт натирають вовною, а скло натирають шовком. Отже, тепер визначення, термін, який нам треба записати. Що таке електричний заряд? Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Тобто, ще раз, електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Позначається електричний заряд маленькою буквою Q, одиниця вимірювання кулон. Кулон – це позасистемна одиниця, яка витікає з інших одиниць, з якими ми ознайомимось дещо пізніше. Далі. Здатність електричних зарядів як до взаємного притягання, так і до взаємного відштовхування пояснюється передбаченням про існування двох різних видів зарядів. Тобто, як я вже казав, що в нас є позитивний заряд і в нас є негативний заряд, тобто плюс і мінус. Ну і відповідно, так, видно, да, що різноіменні кульки вони притягуються, а одноіменні відштовхуються, тобто в них такі сумні обличчя. Ну і так само тут. Тіла, які мають однакові заряди, тобто заряди однакового знаку, вони відштовхуються, а тіла з різними знаками зарядів, вони притягуються один до одного. Наприклад, якщо ядро атома має позитивний заряд, то заряд електронів негативний, і внаслідок цього електрони в атомі притягуються до ядра. Тобто це і дає можливості існувати атому. Далі, як же ж можна ділити наш електричний заряд? Дивіться, є спеціальний такий прилад, Який визначає наявність електричного заряду. Нехай малюночок А. Ми зарядили цей прилад, кулонметр, на певну величину. Тобто у нас тут стрілочка показує, що ми надали йому певний заряд. Цей кулонметр у нас поки що не заряджений. Але коли ми їх з'єднаємо між собою, тобто частина заряду перетече з А на Б, відповідно, туди попаде рівно половина від початкового заряду. Тому що, як ви пам'ятаєте, у фізиці є закони збереження. Ну, відповідно, є ще закон, ми пізніше його теж вивчимо, закон збереження електричного заряду. Тобто, якщо ми сюди надали 10 електрон, то в сумі тут і має бути, отут має бути теж 10 електрон пополам. Тут 5 електрон і тут 5 електрон. Далі, заряд електрона або протона є найменшим неподільним зарядом. Він ще називається елементарним. Якщо говорити стосовно заряду електрона, то його заряд дорівнює мінус 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулон. Чому мінус? Тому що ми пам'ятаємо, що електрон має від'ємний заряд. А в протона плюс 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулон. Тобто, бачите, ці величини дуже і дуже і дуже маленькі. Тобто, запам'ятали, мінус – це електрон, плюс – це протон. Заряди не можна створити або знищити. Вони існують як невід'ємна властивість частинок. Тобто, не можна взяти, відірвати від частинки заряд і залишити її окремо заряд, окремо частинку. Ні. Це у вас не вийде. Тобто, в нас є в атомі три частинки, як я вже казав, протон і електрон мають відповідно протон плюс, електрон мінус, а нейтрон, він електрично нейтральний. Пізніше в курсі 9 класу ви будете вивчати будову атома, ядерну фізику, де буде вказано, чому нейтрон, в принципі, має нейтральний заряд. І зараз можна, в принципі, по декілька слов стосовно цього сказати, декілька слів. Атом нейтральний, якщо кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на його орбітах. Тобто сумарний заряд електрично заряджених частинок дорівнює нулю. Тобто, якщо в ядрі у нас 5 протонів, то і навколо ядра має обертатися 5 електронів, щоб сумарний заряд дорівнював нулю. Якщо ж в нас виявиться так, що буде надлишок електронів або нестача їхня, то ми отримуємо з вами нову таку частинку, як йон. Якщо в нас надлишок електронів, це негативний йон, тому що електронів більше, ніж протонів. Якщо в нас нестача електронів, значить у нас позитивний йон, тобто кількість протонів більша за кількість електронів. Ну, ось стосовно того, те, що я і казав. Да? Якщо якась частинка виб'є електрон з атома, атом у нас перетвориться в позитивний йон. А якщо частинка атом приєднає до себе електрон, то у нас отримається негативний йон. Ну і, наприклад, у нас атом гелію. В нього два протони і два електрони. Ну, відповідно, два нейтрони. Під час електризації саме електрони переходять з одного тіла на інше. Тобто електрони з ебонітової палички переходять на нашу тканину. Тобто в результаті цього на поверхні першого тіла виявляється позитивний заряд, нестача електронів, а на поверхні другого негативний заряд, тобто надлишок електронів. Тобто, запам'ятайте ще раз, переходити з одного тіла на інше можуть тільки електрони. Ну і властивості електричного заряду. Носієм заряду є частинка матерії електрон. Це в нас негативний заряд, а протон – позитивний заряд. Далі, електричні заряди фізичних тіл, яких вони набули в процесі електризації, є кратними елементарному заряду. Тобто, не може бути заряд частинки дорівнювати 1/3 заряда електрона, або пів електрона, або 3/4 електрона, або 5,1 друга електрона і так далі. Ні, має бути кратний кількості електронів. Тобто, якщо в нас заряд електрона мінус 1,6, то значить, якщо в нас заряд сумарний 16 або мінус 16, так, це означає, що там 10 електронів. Тобто нам треба ділити наш сумарний заряд на заряд одного електрона, щоб перевірити, якщо ми отримали ціле число, значить у нас цей заряд можливий. Якщо дробове, ні, цей заряд не може бути таким.
Ну і як я вже казав, одноіменно заряджені тіла, вони відштовхуються, а різноіменні притягуються. Ну і зараз ще буквально декілька слів. Так, підручник, параграф 19, це у вас, якщо що. Це, до речі, буде теж на домашнє завдання. А ми перейдемо до нашої симуляції. Наприклад, у нас є електричне поле, ми з ним ще трішки пізніше познайомимось. Ми можемо сюди додати частинку і заставити якось її рухатись. Вона рухається, відбивається, тобто поводить себе як звичайна кулька. Якщо ми додамо ще одну частинку, зверніть, будь ласка, увагу, вони фізично не дотикаються. Вони лише зближаються на певну відстань, причому замітьте, як відрізняються їхні швидкості. Сумарна швидкість цієї системи є величиною постійною. Тобто, якщо якась частинка прискорюється, то інша частинка обов'язково сповільнюється. Ну і тепер дивимось. Бачите, як вони майже провзаємодіяли. Можна додати ще одну частинку. І прямого контакту немає. Вони відштовхуються один від одного. Тобто це одноіменно заряджені частинки. Додамо ще одну частинку. І у нас отримується такий ось хаотичний рух. Можна ще одну додати. І в нас частинки починають, в принципі, недалеко відходити від їхнього початкового положення. Пододаємо багато, і в нас тут прям такий хаос отримується. Ще додамо. Можемо додавати до тих пір, поки вони не займуть певні положення. Зараз вони заспокояться і займуть певні положення. Додаємо, додаємо, додаємо. Бачите, по периметру вони зайняли крайні положення, а от всередині ще поки що вони блукають в пошуках вільних місць. Ну, ми ще додамо, щоб так багато їх було. Ну, тут вже повний хаос відбувається. Але, знову ж таки, бачите, по периметру вони, в принципі, знаходяться в одному положенні, тобто недалеко покидають його. Так? Ну і стосовно зарядів, що я ще хотів додати. Ось наші заряди, да? Одноіменні заряди плюс і плюс, вони відштовхуються. Можемо замінити, подивитися, як буде виглядати мінус і мінус. До речі, червоний колір – це позитивний. Запам'ятайте, якщо будете бачити, це плюс, а синій – це мінус.
Ну і відповідно подивимось, як буде поводитись себе плюс і мінус. Вони притягуються одна до одної, ці частинки. Якщо ми поміняємо, то вони будуть відштовхувати в різні сторони, ось сюди і ось сюди. Один від одного. Так. Ну, з цим поки що все. Так. І в нас залишилось завдання, які будуть добавлені в Classroom. Вам їх необхідно виконати, тобто вказати правильні відповіді, і це буде йти в домашнє завдання. Перша трійка, хто виконає завдання і відправить звіти, ті отримують відповідні оцінки. Знову ж таки, в Classroom. Ну і остальним всім решті це буде йти як домашнє завдання частини. Так? Тобто нам треба тут вибрати правильні відповіді на ці запитання. До речі, п'яте завдання, те, що я говорив, необхідно визначити, чи можливий заряд такої крапельки води. Чи може він існувати такий, чи не може. Це вам теж треба буде порахувати і встановити. Ну і дати відповідь на такі питання теж, вибрати варіант відповіді і так далі. Отже, за вами залишається параграф 19, оті тести, що в Classroom, і, в принципі, все. Ці всі вправи, що написані, ми їх будемо розв'язувати на наступному уроці. А так, всім дякую за увагу, всім до побачення, всім гарного дня.